Вітаю всіх! Мене звуть Anisim Ilinskyi. Незважаючи на те, що рік ще не пройшов, я вирішив не відкладати надовго і модифікувати свій Game Boy Color. На цьому девайсі я граю зрідка саме тому, що хоч екран і кольоровий, але не видно на ньому не греця. А на Г Б К є цікаві проекти. Крім того, він більш компактніший і зручніший використовується під час подорожі. Тож я замовив на AliExpress набір для модифікації. Він прийшов через місяць в отакій чудовій коробочці, гарно запакований, з поролоновими вставками. Крім того, в комплект входили ще дві спеціалізовані викрутки, тож тут ніяких нарікань. Головне, щоб в мене тепер вийшло його встановити. Для початку треба розкрутити цю штуку. І тут нам знадобляться трикутні викрутки. Маємо шість винтів. Знімаємо нижню частину корпусу, і перед нами материнська плата. Поки вона ще закріплена, від'єднуємо шлейф екрану. Після цього викручуємо ще три хрестові винтики і можемо зняти плату повністю. Наступні маніпуляції будуть вже руйнувати оригінальну конструкцію, тому бажано перевірити, чи працює новий модуль і екран. Тож під'єднуємо I P S-екран через сопроцесор до материнської плати. Прикладаємо кришку, щоб можна було вставити батарейки, і включаємо. Так, на щастя, все працює і можна продовжувати. Далі наклеюємо ізоляційні фільтри на плату сопроцесора і екрану, щоб не було фонового шуму і зображення не мерехтіло. Ну і тепер переходимо вже до відокремлення екрану від верхньої кришки корпусу, який добряче так приклеєний. Знявши його, я вперше звернув увагу, що новий екран значно менший за оригінальний. І це мене спантеличило. Але потім я зрозумів, що нове скло в комплекті все ж таки не просто так. Я спочатку не планував його міняти, оскільки рідне в гарному стані і зовсім без царапин. Ну раз розмір інший, то прийдеться міняти таки все. Тепер уважно наклеюємо рамку з двостороннього скотчу. Помірно натискаючи, видавлюємо зовнішній display.
Відцентрувавши і приклеївши нове скло на корпус, починаємо виставляти направляючі смужки і I P S-екран. Тут я згадав, що треба ще ж почистити мембрани і кнопки. Для цього підійде ватний спонжик і спиртовий розчин. Але краще це робити, як тільки розібрали корпус, тоді все встигне вчасно просохнути. Знову під'єднуємо шлейф і обережно вкладаємо нову конструкцію в корпус. Прикручуємо трьома винтиками материнську плату і перевіряємо, чи легко натискаються кнопки. Вставляємо назад перемикач включення. І охайно ставимо сенсор об'ємного дотику для регуляції рівня яскравості на місце інфрачервоного порту. З'єднуємо половинки корпусу і рівномірно скручуємо, не затискаючи занадто сильно, адже тепер у нас в конструкції ще одна допоміжна плата. Торкаючись сенсора, знижуємо яскравість і бачимо, який вигляд мав оригінальний екран і який має тепер. Різниця дуже помітна. Ну що ж, ура! В мене все вийшло, все чудово працює. Треба сказати, що це виявилось не так легко, як я очікував, але сам модифікатор дуже легкий і простий у встановленні. Правда, мене здивувало те, що екран став майже на десять відсотків менше, якось я цього не очікував. Він же, м'яко кажучи, і так був невеликий. Але грати стало набагато зручніше і набагато комфортніше. Взагалі, тепер цей ге бе ка значно став мені рідніший. Все-таки це прикольне відчуття користуватися пристроєм, який ти сам покращив. Гумпей якої би мною пишався.